З вами Ірина Панченко, і ми починаємо цикл невеличких занять з теми елементарні побудови, 7 клас. По-перше, я хочу сказати, що елементарні побудови в геометрії виконуються такими тільки двома інструментами. Це лінійка без поділок. Подивіться, будь ласка, на моїй лінійці жодних поділок немає. І циркулем. Тільки ці інструменти древні вважали священними, і їми можна було виконувати розв'язувати ці задачі. Перша задача – це побудова кола за даним радіусом. Якщо ми виберемо якусь точечку центру, і нам потрібно побудувати коло з даним радіусом, наприклад, довжиною відрізка А, що ми робимо? Нам потрібен тільки циркуль, подивіться, будь ласка. Ми вимірюємо за допомогою циркуля цю відстань, ставимо ніжку циркуля в точку О і акуратно будуємо наше коло. Отже, за допомогою циркуля ми можемо побудувати коло за вказаним радіусом. Друга задачка – побудувати відрізок, що дорівнює даному. Як же нам вже побудувати відрізок, що дорівнює даному? Ну, як правило, вибирається якась певна точка, з кінцем якій нам треба побудувати даний відрізочок. Наприклад, я назву точка А. Далі, за допомогою лінійки без поділок ми проводимо промінь. Звертаю увагу, що ми можемо як з однієї сторони від точки А проводити цей промінь, так і з іншої. Ну, це залежить від тої ситуації, яка у нас конкретна в задачі, якщо потрібно. Отже, і тепер беремо в руки циркуль. Знову ж таки, і за допомогою циркуля вимірюємо нашу відстань. І її просто відкладаємо яким чином? Ми фактично будуємо дугу кола з даним радіусом. Подивіться, будь ласка, дуга кола з даним радіусом. І це буде точечка Б, і довжина відрізка АБ буде дорівнювати нашому відрізку А. Таким чином ми можемо побудувати де завгодно відрізок довжиною А за допомогою лінійки і циркуля. Третя задача. Третя задача – це побудова серединного перпендикуляра до відрізка. Я візьму вже побудований нами відрізок АБ довжиною А і спробуємо побудувати серединний перпендикуляр. Нагадуємо, серединний перпендикуляр має проходити до середини відрізка. Перпендикуляр перпендикулярно до неї.
Що ж в цьому випадку, як це роблять? Вибираємо радіус такий, щоб він був приблизно більше на око. Ми ж можемо визначити на око серединку відрізка. Да? Отже, і половинку відрізка він має бути трішки більше. Можна брати і весь відрізок АБ довжиною. Головне, щоб цей радіус був трішки більший за половиночку відрізка. І проводимо з точки А коло з центром точці А і певним радіусом, і з центром в точці Б і абсолютно тим же радіусом. Тобто наші кола мають бути однакового радіусу. От якщо у нас кола однакового радіусу, то подивіться, будь ласка, вони у нас перетнулись ще раз. Якби ми з вами взяли цей радіус менший за половинку, да, то наші кола, подивіться, вони б не перетнулись і ми б свою задачку не виконали. Тому ми їх беремо приблизно більше за половину відрізочка. Вони у нас перетинаються, після чого ми беремо в руки лінійку і проводимо пряму через точки перетину. А ви скажете, чого це ви вирішили, що це і буде серединний перпендикуляр? Пряма, наприклад, М, я стверджую, що це буде серединний перпендикуляр до відрізка АБ. Тобто, мало того, що він буде перпендикулярний, він ще й проходить обов'язково через серединку відрізка. Ну, наприклад, точку М я позначу, середина відрізка АБ. Чого це я так вирішила? Позначу точки перетину С і Д. Давайте подивимося, що у нас фактично з вами утворилося на рисуночку. У нас утворилися трикутники. Які саме трикутники у нас утворились? Наприклад, трикутник САД. Який це трикутник? Це трикутник у нас рівнобедрений. Чому? Тому що відрізки АС і АД у нас рівні як радіуси одного і того самого кола. В трикутнику СБД СБ дорівнює БД і також дорівнює R. Нагадую, що радіуси у нас однакові. Таким чином, наші трикутники САД і СБД є між собою рівними. Чому рівними? Вони у нас рівні за трьома сторонами. АС і СБ рівні між собою, АД і ДБ рівні між собою, і сторона СД у них спільна. Тобто можемо зробити висновок, що трикутник САД дорівнює трикутнику СБД за Третьою ознакою. Ще раз повторюсь, подивіться, всі чотири відрізки рівні між собою, та ще й СД у них спільна. Якщо наші трикутники рівні, то кути у них відповідні також рівні. Тобто кут АСД дорівнює куту БСД. Тоді кут АСД дорівнює куту БСД. З цього випливає, що СД або СМ є бісектрисою трикутника АСБ. Тобто СМ бісектриса трикутника АСБ. А ми вже з вами знаємо, що в рівнобедреному трикутнику АСБ бісектриса є одночасно медіаною і висотою. Бо цей трикутник рівнобедрений. Рівнобедрений, тому СМ медіана і висота. А якщо СМ медіана і висота, то СМ ми можемо назвати серединним перпендикуляром. Отже, ми довели, що побудована нами таким чином пряма М є серединним перпендикуляром до відрізка АБ. Ця задачка, як кажуть, вбиває двох зайців. Ми таким чином можемо, по-перше, розділити відрізок навпіл, а по-друге, провести пряму перпендикулярно до даної прямої. Причому цю пряму ми можемо проводити незалежно від того, через яку точку її слід провести. Наприклад, у нас є пряма, два випадки, у нас є пряма. І в першому випадку пряма А і точка А, наприклад, належить прямій А, і в другому випадку пряма А і точка А не належить прямій А. Як же побудувати в тому і в тому випадку перпендикуляр до прямої А? Беремо в руки циркуль. Спочатку через точку А з центром точця проведемо коло абсолютно довільного радіусу. І нас навіть цікавить не все коло, а А навіть тільки точки перетину цього кола з даною прямою. А далі, наприклад, точка Б, точка С. Отже, таким чином у нас точка А вже є серединкою відрізка, бо точка А є центром цього кола. І далі беремо відстань трішки більшу за відрізок БА, проводимо одну дугу і тим же радіусом проводимо другу дугу. Подивіться, будь ласка, далі що треба зробити? Далі потрібно через точки перетину провести нашу пряму. І це і буде перпендикуляр до нашої прямої. А якщо точка не належить до прямої, робимо все те ж саме. З точки А, як центром кола, беремо, тільки давайте подивимося, радіус нам треба вибрати більший за відстань від точки А до прямої А. Так, щоб наше коло перетинало нашу пряму в двох точках. Якщо коло перетинає пряму в двох точках, то далі ситуація та ж сама. Ми отримали дві точки, проводимо два кола, можна навіть через точку А, подивіться, будь ласка, одне коло проводимо і проводимо нижче треба. І проводимо через точку Б, можна з тим же самим радіусом, проводимо друге коло. Знову отримали дві точки і через ці дві точки проводимо пряму. Таким чином ми побудували за доведеним вже вище перпендикуляр до прямої. Отже, за допомогою циркуля і лінійки без поділок ми можемо провести перпендикуляр до прямої абсолютно через будь-яку точку. І таку, що належить прямій, і таку, що прямій не належить. Інші побудови будуть в наступних відео. На цьому це заняття завершено.